Сьогодні ми маємо свій власний день пам'яті за загиблими, за зниклими безвісті. І це про дуже особисте, тому що пам'ять, вона особиста, спогади, вони особисті. Знаєте, я хочу поділитися своїми, коли маємо обміни, да, регулярними. Я всюди в обличчях шукаю Ігоря Яковлєва. Я шукаю його в списках, я шукаю його, коли зустрічають з автобусів. В нас культура вшанування пам'яті, культура вдячності, вона тільки створюється. І я дуже рада, що ми маємо такий вже третій забіг, це стає традицією, і традиції дуже важливі. І зараз є такий класний вислів, мені він дуже подобається, що пам'ять – це дія. Ось сьогодні ми біжимо, це дія. Ми згадуємо, це дія. Ми говоримо про цих людей, це дія. І своїми діями ми продовжуємо життя наших героїв. Їхні смерті не мають бути марними. Ми з вами гідно маємо продовжувати і вшановувати їхню пам'ять. Я переконана, що в нас народяться ще нові традиції. Я знаю, що команди в банку над цим працюють. В нас будуть дошки пам'яті, в нас будуть переговорні, в нас будуть стільці, де мав би сидіти наш воїн, який загинув. Тому я сьогодні дуже вдячна, що ми всі тут зібралися. Що нас сьогодні більше, ніж минулого року. Далі буде. Слава Україні!